Ну йдемо на порт, маємо зелену карточку. Ну що ми там залутаємо синю карточку? Що це нам дасть? Ну в майбутньому щось може дасть, якщо будемо лутати якусь цю РТшку. <gasps> Сукінка. Та йди ти до сраки. Але вона при цей, да, ну прикольно замутила. Вона типа як цей. Призупиняє тебе, бо ти рахуй, тебе кусила ця. Та йди ти до дупи, та йди ти до РТшки, що ти гониш? Де мій, бистренько на це, бистренько вшивайся. Де мій той? Ну все, є кисень, можемо плисти. Та дерево то, що можна вилізти. Сукенка, це хто був? <laughs> Гриб, давай, гриб з'їмо. Не використав вечірку. Ще й з глушником, ніфіга собі. Обчистив мене? Ні, походу ні.